Вітаю всіх глядачів. Нарешті перше відео в цьому сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року. І одразу озима пшениця. За останні роки я не пам'ятаю, щоб так, скажімо, рано ми були вже в полі і працювали гербіцидами, як в цьому році. За останні роки, мабуть, у квітні ми ні разу не виїжджали вже на оприскування. Але в цьому році склалося так. Тому що ось я покажу, яка картина з падалицею соняха. Ну, питання не, не тільки в падалиці соняху, тут хватає всього. Е, сама пшеничка так само е, пішло тепло, пішов старт е, дуже різко. Е, І ми вирішили заїхати попрацювати. Ну, це тільки перше внесення. Е, Значить, ми працюємо тут не тільки гербіцидом, але й з додаванням мікродобрив, а також інсектициду і фунгіциду, такого для старту, не дуже, скажімо так, суперфунгіциду. Все зараз далі покажу, чим працюємо. Скажімо так, щоб у пшенички пробудити її апетит до вдалого її вегетування і дати їй ще більш е, такий старт, який їй потрібен. Тому заїхав, отак покажу її стан, е, як вона ось виглядає. Зараз ми її дооприскуємо. І, в принципі, на цьому поки що все. І вже десь пізніше, <clears throat> неділі через дві, вже буде повноцінний фунгіцид, а також всі е, остальні мікродобрива, додамо їй амінокислоти, е, щоб гербіцидний стрес трошки розігнати. Ну, сподіваємось, його і не буде тут великого, але лишнім воно не буде. Ну і от отакий стан на сьогоднішній день. Тут внесено сто п'ятдесят кілограм аміачної селітри весною. Ну, це не мерзло тале було, але вносилось під, під дощ, ми вносили у березні. А також при посіві було сто п'ятнадцять, в пределах ста двадцяти кілограмів ен пе ка. Ну і от на сьогодні маємо такий її стан. Досить непогано, наче також щось серйозного по ній не бачу. Якісь хвороби прям чи щось таке не дуже. Я думаю, що далі пропрацюємо. Своє діло зроблять мікродобрива і всі інші амінокислоти, добавки, фунгіциди. І буде все добре. Так що Далі покажу оприскування і покажу препарати. Ось так працює старичок ю ем зет на оприскуванні. Одробляє край і поїде далі. Так, щодо добрив, які ми додавали до пшениці, це ось водорозчинний ен пе ка комплекс. Ми давали ен пе ка двадцять. Тобто в ньому, ось можете побачити, будь ласка, що в нього входить. ен пе ка всі по двадцять, нуль п'ять магнію, а також загальні он хелатовані мікро-макроелементи і трошки амінокислот. Це ми в дан-, на даному етапі використовували цей водорозчинний ен пе ка. Але вони є різного виду, ми там використовуємо на інших у себе культурах, але я вам просто для прикладу покажу. Є, наприклад, більш фосфорні, да, ен пе ка, ось отакі тринадцять сорок тринадцять, так само з амінокислотами, з усіма. Або є в сторону калійних вісім сімнадцять сорок два. Це ен пе ка від торгової марки Леда. Вони виготовлені у Великій Британії. Досить, досить себе непогано зарекомендували. Ми їх провірили на інших культурах, там саме на суниці, а також на других ягідних культурах. Ми побачили дуже непоганий результат. Наприклад, він, мабуть, даже не хуже і лучше, ніж доволі там брендові, такі як Яра і інші. Тому вирішили їх використати на пшеницю в цьому році. І я думаю, що вони для цього старту їх буде достатньо. Ну, також, звичайно, інсектицид у нормі сто грам на, на гектар по пшениці після зими на ранню весну, як кажуть, поганяти муху, куди ж, куди ж без нього, також додаємо. Те, що я казав, звичайний фунгіцид, самий простий, це ми його внесли вже просто якби для профілактично, тому що ми заїжджали попутно з мікродобривами, з інсектицидом, і ми його додали до того, поки буде основний, більш дієвий і більш класний фунгіцид. Тому, скажімо так, уже що Раз оприскувач проходив, <laughs> то на ранніх етапах вирішили трошки підлічити.